Її, по крайній мірі, повинно передбачати служба автомобільних доріг. Це е, перше питання. Відносно того, що з районного бюджету не попала вона в перелік, е, по крайній мірі, я е, старався донести на комісіях е, свою позицію я висказував, тобто дорога з'єднує два райони, такі дороги у нас є не тільки е, та ваша дорога, але дорога, скажімо, Вільшан. У Вільшанах така сама ситуація, Синевир, така ситуація, Липецька Поляна з'єднує, теж не ввійшла. Ну, на жаль, я так думаю, що не вистачає коштів у районі, щоб район фінансував. Відносно другого питання, е, що е, нам мішало зробити? Ну, ви знаєте, є порядок, є регламент. Відносно повинно бути звернення від райради до райдержадміністрації, відповідно, був лист і були терміни дані, коли повинні бути. У нас є лист, скажімо, і е, термін подати зміни до дев'ятнадцятого числа. Що було зроблено?
До якого дев'ятнадцятого?
Цього місяця.
Ну, а ви самі собі суперечите, то говорите, що ви не спієте використати ці кошти. То, що осінь.
Я, я не суперечу, я просто застерігаю, що можливо, тим більше, якщо брати чотириста дев'яносто першу статтю, вона передбачає фінансування на наступний, тобто плановий, і е, якщо договір між службою автомобільних доріг і службою автомобільних доріг на ці дороги е, повинен е, бути живі гроші виділені, тобто спів, е, ну, збігатися дороги, які ми дали в перелік і вони.
В принципі, зараз тендер у вас буде.
Далі, я просто е, хочу сказати, якщо б ці кошти були розподілені на е, комунальні дороги, тут б не було проблем, і я думаю, що кошти освоєні б були сто відсотків. Тобто дороги комунальні були.
Добре, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
Я би хотів ще доповнити, тому що дуже багато доріг не внесено до фінансування з районного бюджету, так що я думаю, що всі депутати хотіли би і бажання, і щоб всі дороги із районного бюджету могли фінансуватись, а не тільки якихось там п'ять доріг чи три дороги і тому подібне.
Тоді відмовляємось спати, закриваємо цю сесію і будемо готувати на другу сесію, зробимо зміни до програми.
Так що я, я би хотів зауважити то, що щоб депутати хоч внесли кожен зміни до програми, щоб кожна дорога була внесена в цю програму і щоб вони профінансовувалися також з районного бюджету.
Так. Зрозуміло. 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 У кого будуть зауваження, доповнення до, до даного питання? І хто за те, щоб дане рішення з даного питання прийняти за, за основу, прошу голосувати, шановні депутати. Бондарик.
Не працює? Тоже не працює. Один не працює. Два не працює. Три з двох. Два не спрацювало, ви можете звернути, і ваші голоси будуть враховані. Зараз результати. За двадцять вісім, проти нуль, утрималось нуль, не голосував один. Дякую.
Михайло Михайлович, якщо він йде, то.